п'ятдесят п'ять відсотків українських бізнес-компаній відчувають брак кадрів, і це не, ну скажімо так, це абсолютно очевидно і зрозуміло, і не є неочікуваним, адже в Україні мало людей, мало професіоналів, мало людей, які готові працювати. А, як би не приховували чиновники те, що люди їдуть з України, але ось воно так проявляється. п'ятдесят п'ять відсотків відчувають брак робочої сили. От мені цікаво, як ви думаєте, через це заробітні плати в Україні зростуть чи ні? Адже вартість нерухомості, от зокрема в Києві, однокімнатна квартира вже давно перескочила за п'ятдесят тисяч, з ремонтом це сімдесят-вісімдесят, а в центральних районах сто двадцять — сто сорок тисяч доларів. Це вдвічі дорожче, ніж довоєнний стан. Уявляєте собі, війна, обстріли, а в Києві такі дорогі квартири. У людей є гроші. І гроші великі, бо ще такої кількості лексусів нових, ну, я до війни не бачив у Києві, щоб така кількість була. Це такі великі лексуси, чорні. Часто там їздять в них воєнкоми. <laughs> Я помічав не один раз. Так от, як ви думаєте, може таке статися, що в Україні почнуть платити шалено високі зарплати? Ну, тисячі три-чотири євро. Ну, як обіцяв Володимир Олександрович. чотири тисячі євро. Як думаєте, реально? Ну, брак кадрів. двадцята нуль нуль. О двадцятій сорок п'ять проводимо стрім. Проведемо його через YouTube. А посилання буде в Телеграмі, в шапці профілю. Підписуйтесь.